Доброго дня! Сьогодні 14 травня, місто Тернопіль. Виглянуло сонечко, трошки пригріває. І хочу попрацювати своїми персиками. Зроблю зелені операції і зроблю прорідження плодів. Кощунственно воно так виглядає, бо по всій Україні пообморожувалися персики. Ну, нам, слава Богу, в цьому повезло, що морози нас великі минули, і наші насадження гарно зав'язали плоди. І тепер треба, гарно вегетують, і тепер треба допомогти їм знормувати плоди, знормувати пагони, щоб не було такого загущення великого. І чим скоріш це ми зробимо, тим краще буде для нашого дерева. Воно не буде витрачати свою енергію, енергію землі, не буде використовувати ті поживні речовини, які є, а потім ті поживні речовини всі спрямує на налив і дозрівання плодів. Формую я останні свої насадження струнким веретеном. Це за того, що брак місця, а хочеться мати багато дерев, багато, багато не дерев, а сортів. І приходиться формувати струнким веретеном. А щоб струнке веретено не відходило від своєї осі, то без зелених операцій нам не обійтися. Бо коли ми пропустимо ці зелені операції, буде отака ситуація, як в тому році пропустилося. Бачите, яка була груба гілка, практично чуть-чуть була менша за вісь. І от я її на зворотній зріз зрізав. Тут на ній було купа плодів було, врожай був би, але мусив зрізати, щоб не затінялась вісь дерева і щоб отаке було щороку плодоношення в зоні осі. Тоді там виходять гарні персики.
Калібр гарний, налив гарний. Ну, он дивіться, така маленька гілочка, на ній раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, вісім плодиків. А вона потягне тільки два плодика. І ми вибираємо з цих восьми плодиків самі крупніші, які є. І бажано ближче до осі дерева. Бо, ну, з рахуванням того, що це ще початок тільки формування зав'язі, налив зав'язі, то можна лишити ще резервні. Може якась негода, може гряд, всяке може бути. То лишаємо трошки ближче. Тепер з плодами ясно, що проріджуємо, враховуючи того, що це інжирний персик УФО 4, у нього діаметр плоду десь до 8-10 см, якщо от робити прорідження, то так і потрібно лишати плоди десь 8 см другий, один від другого. І бажано в шахматному порядку з усіх сторін гілочки, щоб вони так як обливали ту гілочку тим. Тепер по зелених операціях. Знаємо, що струнке веретено треба тримати чим ближче до осі. І от у нас я зробив обрізку на 15 см весною. Зав'язалося 5 плодиків, але зав'язалося ближче до осі. Отут ось оці три пагінці, вони вільні без персиків. І от щоб не було загущення, треба, ми маємо з цієї гілочки на слідуючий рік виростити два пагони. Один зрізати на зворотній зріз, тобто на заміщення, а один лишити на плодоношення. І от чим поближче до осі дерева. То я от обриваю оці ось два пагони, обірвав, лишилось один, і лишилися оці два. Вони переберуть на себе це живлення і вони більш стрімко підуть. Цей пеньочок виріжу зараз просто після зйомки. Бажано ці всі операції робити в суху сонячну погоду, щоб не пішла інфекція у нас через цю ранку. Пішли далі. І так, отут ось дуже, от оцей пагін дав, пеньочок оцей дав три. Не знаю, чи буде вам видно, оператора немає. Я дивлюся, що там в екрані, сонце ще.
То ми лишаємо два пагони. Один на плодоношення, один на заміщення. Цей, як не шкода, він найбільший, а ми його виломуємо. І дивіться, як зразу освітлилася крона. І бачимо ще один пагін. На ньому два персика. Але вони в такому місці зав'язалися, що з них нічого не буде, бо вони, от я цей пагін для кращого виломлю, бо він іде вертикально. На цій гілочці ми маємо ось два пагона, нам цей був не потрібний. І оцей персик, як почне розвиватися, він буде затиснений між гілками, товарності не буде. Цей також. От є гарний персик, йому є місце для росту. От ми його і лишимо. І так проходимо. Це дуже клопітка робота, але якщо ми її не зробимо, товарних плодів не буде. Персик буде перегружений, плоди будуть дрібні, але ще те не саме головне, а головне те, що він за літо втратить дуже багато сили і обезсилений війде в зиму. І може погано перенести, якщо будуть якісь дуже великі морози, гарно, погано перенесе зиму. От те саме тут гілочка, от гілочка, є два пагони. Один буде на плодоношення, один на заміщення. І тут вчепилось 4 персика. 4 це забагато. Я поки лишу 3. От вони, те, що я вам казав, з різної сторони пагінця. Один сюди дивиться, другий сюди, третій туди. І вони одне другому мішати не будуть. Простір для наливання в нього є. І так він буде. І так ми йдемо. Тут ось дуже ще вам покажу, щоб не затримувати багато часу, не брати. Тоже дуже загущено. Беремо, забираємо пагінці, які ростуть всередину крони перше. І коли нам уже тоді розкриється воно, оцей пагінець от є на заміщення, два таких вони підуть. Тут, дивіться, от як попадало сонце гарно і пішло, от ту гілки великі я повирізав, і як пішло, пішли, заклалися пагони дуже гарно. То їх забагато, їх треба теж через один виломати. Але то треба, обдумуючи то все дивитися, дивитися, в яку сторону йде, щоб вони один другого не дублювали. От ми пройшли, є 4. Далі пішли, піднялися, там можна виломати. Оце ось виломується. Ну і так далі.
Один з недоліків: трошки пробила кучерявість. Але я вже спеціально не обробляю, хочу зробити зелені операції і прорідження зав'язі, а тоді, певно, ще зроблю один захист від кучерявості, бо на деяких сортах пробила кучерявість і треба то двома руками робити. Так, і треба буде ще один захист дати, вже із інсектицидом. А потім, коли зробиться обробка, вже треба буде чекати 10 днів для прорідження зав'язі, то вже буде і на зелені операції, тоді вже раду дуже тяжко щось дати на наших персиках. І це не тільки на Сатурні, ні, це УФО 4. Сатурн. Та сама ситуація по плодах. Все в плодах. І дуже йде загущення пагонами, треба проломувати. Це в нас Фіделія. Так, Фіделія. Фіделія трошки менше заклала, але на такий саженець, на таке деревце достатньо плодів. Бо це, я повторюю, це цим персикам іде тільки друга вегетація. От він. Далі дивлюсь його, показую на всю висоту. Він трьохметровий. І така колона. Так що берусь за роботу. Дякую за увагу. Слава Збройним силам України. Героям слава!